Ключовим пріоритетом української дипломатії на двадцять третій рік, над яким працює весь дипломатичний корпус України, є надання Ерефії належного їй статусу. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении.
Вона пояснила, що існує статус, який називається країна-спонсор тероризму. Туди входять чотири країни – Північна Корея, Сирія, Куба та Іран. Маркарова пояснила, що Україна досить довгий час веде переговори з партнерами про те, що Росію необхідно додати в цей список, для того, щоб її називали правильно і щоб виключились обмеження, що дозволять ще більше ізолювати Ерефію. Ми, звичайно, розуміємо, що вона не спонсор тероризму. Цей статус колись був придуманий саме для країн, які надають допомогу терористичним організаціям на тій чи іншій території. А Росія є сама терористом, тобто це країна, у якої уряд, армія та президент – військові злочинці. Вони всі займаються агресією та терором. Тому одне питання, як ми це назвемо, а інше питання, що за цією назвою стоятиме, зазначила пані посол. Вона розповіла, що один з альтернативних варіантів, які обговорюються зараз в Конгресі, це знайти нову категорію для Росії та ухвалити новий закон, назвавши Ерефію країною-агресором чи країною-агресором, яка здійснює терористичні акти щодо цивільного населення.
Минулого тижня комітет Палати представників, який розслідував штурм Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року, оприлюднив фінальні висновки. Члени комітету вирішили направити запит до Міністерства юстиції США з проханням порушити справу проти Дональда Трампа. Законодавці підозрюють сорок п'ятого президента США у спробі зірвати вибори дві тисячі двадцятого року. Наступний крок за генпрокурором Сполучених Штатів Меріком Гарландом. Адміністрація чинного президента Джо Байдена намагається лишатися осторонь ситуації. Детальніше про розвиток цієї справи розповість Катерина Лісунова.
Ми любимо Трампа. Ми любимо Трампа.
За два тижні до другої річниці штурму Капітолію прихильниками Дональда Трампа комітет, що розслідував події шостого січня, рекомендував Міністерству юстиції Сполучених Штатів притягти до відповідальності колишнього американського президента. Шість демократів та двоє республіканців у складі комітету прийшли до висновку: Трамп зіграв вирішальну роль у спробі зірвати результати виборів дві тисячі двадцятого року.
We're gonna be very, very careful to not
Ми будемо дуже-дуже обережними, щоб не політизувати цей процес. Чинна адміністрація та Міністерство юстиції проводять кримінальне розслідування незалежно, без будь-якого політичного чи іншого втручання.
Тим часом наступне слово за генеральним прокурором Меріком Гарландом, який має вирішити, чи діяти згідно з рекомендацією комітету шостого січня.
That President Biden can do to his doing to say, you know, the House committee made a really compelling case.
Зараз президент Байден робить найкраще, що можна зробити в цій ситуації. Він каже, комітет Палати представників навів переконливу аргументацію.
In my view, it's pretty clear. I agree with, with their conclusions. We have to continue to defend and promote democracy.
На мій погляд, усе прозоро. Я згоден з їхніми висновками.
And now it's up to the Department of Justice.
Ми повинні продовжувати захищати та просувати демократію, і тепер це залежить від Міністерства юстиції.
With their conclusions, we have to continue to defend and promote democracy. And now it's up to the Department of Justice and get out of the way.
Тож не заважайте.
Генеральний прокурор призначається президентом, а потім за нього голосує Сенат. Однак Міністерство юстиції отримало розширені повноваження після Вотергейтського скандалу в сімдесятих роках. Тоді президент Річард Ніксон намагався використати генпрокурора, якого він призначив для реалізації політичних завдань. Існує також закон про етику від сімдесят восьмого року, який гарантує незалежне розслідування неправомірної діяльності без контролю адміністрації президента. Нинішній прокурор Гарланд використав саме цей закон, щоб призначити спеціального прокурора Джека Сміта, який буде вести чергове розслідування проти Трампа.
Such an, employ, uh, an appointment underscores the department's commitment to both independence and accountability in particularly sensitive matters.
Таке призначення підкреслює відданість нашого департаменту принципам незалежності та підзвітності в особливо чутливих питаннях.
Своєю чергою Дональд Трамп каже, що розслідування є новим полюванням на відьом.
За ці роки я надав мільйони сторінок документів, податкових декларацій і всього іншого, і вони нічого не знайшли. А це означає, що я довів, що я один із найчесніших і найбільш невинних людей, які коли-небудь жили у нашій країні.
Досі жоден президент Сполучених Штатів не був звинувачений у кримінальних злочинах. Одні експерти хвилюються, що нинішнє розслідування посилять політичні розбіжності в країні. Інші ж вважають, що це необхідно.
There's at least the possibility of the genuine independence of the Department of Justice um, and a careful prosecution waged against a former president who, in important ways, was lawless.
Існує принаймні можливість справжньої незалежності Міністерства юстиції, а також ретельного судового переслідування проти колишнього президента, який у багатьох випадках був поза законом.
Um, that will have the effect of shoring up the rule of law and protecting our democracy.
А це матиме ефект зміцнення верховенства права та захисту нашої демократії.
That's that's the, that, the, the bet the Department of Justice is making.
Саме на це робить ставку Міністерство юстиції.
Комітет розслідування шостого січня рекомендував висунути проти Трампа наступні звинувачення: у сприянні штурму, перешкоджанні офіційній процедурі, змові з метою обману Сполучених Штатів і змові з метою надання неправдивих заяв. Катерина Лісунова, Петсі Вадакусвара, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Звикнути до протезів замість ніг та знову стати на захист України. Про це мріють українські захисники, які приїхали до Сполучених Штатів на відновлення після важких поранень. Вони обороняли Україну з першого дня повномасштабної війни. Мужньо пережили втрату кінцівок і вже будують плани на майбутнє. Сучасні біонічні протези для сімох бійців за свій кошт виготовив американський протезувальний центр, а проживання та реабілітацію на себе взяли волонтери. Військових розчулила увага і турбота про них у США. Втім, вони вже не можуть дочекатися, коли повністю опанують штучні ноги і вирушать допомагати фронту, а можливо, навіть знову повернуться на передову. Із українськими захисниками поспілкувалися мої колеги Ірина Шинкаренко та Олексій Осика.
Я виліз з люка механіка водія, випригнув. Тоді я ще не усвідомлював те, що в мене нема ніг. При тому, як я випригував з люка, була ситуація, що я їх обламав. Тому ампутація у мене на різній висоті. Так, я поки виділявся адреналін, я зміг собі накласти турнікети.
Олександру Федуну двадцять три роки. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення він звільнився з лав Збройних сил України. Втім, двадцять четвертого лютого одним із перших прийшов до військкомату. Відразу став командиром відділення. Спочатку воював на Донецькому напрямку, потім обороняв рідне Запоріжжя. У травні потрапив у засідку і підірвався на міні. Війна забрала в нього обидві ноги.
Я дуже боявся, що мені їх ампутують, ну, скажімо, повністю з вилученням сустава. Ну, вийшло так, що ампутували нижня третина та верхня третина бедра. Але з такими ампутаціями я бачу, що більшість людей ходить і не переймається. До всього звикається.
Олександр пережив п'ятнадцять реампутацій та ще одинадцять операцій в Україні. Через складне ураження він потребував особливих протезів. Волонтери оплатили його переліт і проживання у США, а протезувальний центр у Мериленді виготовив сучасні біонічні кінцівки. Попереду ще тривала і нелегка реабілітація, але в Олександра є мета, яка допомагає швидко звикати до нових обставин.
Бажання повернутися. Буде війна, як коли я повернусь, я повернусь на війну. Не буде війни, буду, скажімо так, будувати своє життя в цивільному світі. Інструктора бути. Для молоді, яка вступила в ряди армії, їм потрібні інструктори, тому що таке в книжках не пишуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.